І так у нас заведення машини. Давай! Маріуш Подзановський! Маріуш! Маріуш, можна у вас взяти інтерв'ю? Як вам?
Іди нахер.
Пішов я нахер.
У нас, а у нас охуєнний шофер.
Класно.
Хай живе.
Шофер, дядя Петя.
Е, мій тренер шофер. Шофер вже нас, блядь, тут тренує.
У нас силачі богатирі. У нас зараз проходять богатирські ігри.
Це без паліва.
То хуйня, як... Що вперед?
Іванько подай патрон. Головний тягач, козир <laughs> бригади. Андрюха стільки пив, що він не знає, що робиться.
Е, гоп!
Він думає, що то вулик, і в ньому плодяться бджоли.
Два!
Два. Свиньї.
То буде ВКонтакті?
О! Підкамінь дві тисячі тринадцять. Спеціальні перевезення. Пацани, то радехівська маршрутка, йоб вашу мать.
Володя Бойко!
Володя Бой... А Володя Бойко має Ауді, йому похуй. Дід, спустіть мені колеса, я ще раз накачаю, щоб вам не було так обідно. Або їде, або ні. Пан Андрій, дайте коментар на рахунок тої хуйні, що тут твориться.
Я хочу дуже культурно висловитися і сказати, що це, ребята, піздець.
Це піздець.
Давай вперед!
Пізда.
Пан Юрій, ви що
Все, опа!
До, до, добре.
скажете? У вас класний ніс.
І раз!
То пизда.
І раз.
І два!
Пан Михайло е, стільки пив, що він так само не знає, чого пхають ту велику червону штуку.
А я помагаю.
Маріуш Педзановський! Е, бус пхається під горку, до речі. Е, козир програми, його тримають тільки на серйозні случаї, він навіть не пхає.
Я типа дивлюся.
Е, тут то він як поводир, він їх б'є батогом по сраках.
Давай сюди, заведешся! Включай передачу!
Володя, Володя! Пан Петро, скажіть коментар! Скажіть щось на рахунок того. Ну, ну скажіть щось!
Іди звідси. Та що ти дурницями займаєшся?
Та скажіть на рахунок того, що, що то робиться? Пан Петро.
Іди звідси.
Пан Петро.
Я вже заснув нахуй.
Володя, скажи щось. Що ти думаєш, як ти віддихнув?
Все нормально.
Гарно?
Гарно.
Що, е?
Точно?
Давайте вперед!
Що тобі сподобалось?
Все сподобалось.
Ти Наді, ти Наді купив цукерки?
Все, вперед! Давай, вперед!
Ну.
Ну я спитаюсь.
Давай, вперед!
То хлопці нам допомагають, дуже добрі хлопці. Ми вам дуже вдячні. Ще скажіть щось, пан Петро.
Та піздець, що тут казати, нахуй можна.
Опа, Галя давай!
Клас. Е, тепер пхаємо вперед.
Настройтеся, а!
Що ви думаєте на рахунок того? Скажіть, будь ласка.
Дороги на!
Прикольно.
Прикольно, правда?
Отже, поїхали! Котилася торба з великого горба. Газуй, газуй! Пацани вирішили, ну його в сраку. Е, отож, отож, мені здається, той бобік буде ночувати тут. Пан Роман, ви як голова того сообщества, того непотрібного автобуса і того всього решта, скажіть щось.
Е, Василь... Е,
У вас гарні зуби.
дякую, що ви тут м, знімаєте мої зуби, але, коротше, все кльово. Василь Вересюк теж так починав. Тільки тоді були автобуси більше, були і каруси.
Тут на підкамені сцені говорили, що у вас фамілія Маріуш Подзиновський, оскільки ви пхали машину не просто так за залізо, а е, за поворотника правого і за колесо.
Звісно, за, ко- за по- поворотники праві, от е, стойку взяли, відпиздячили.
Сто, за стойку. То самі серйозні пацани, вони дуже хочуть, щоб Радехів поїхав звідси, вони дуже хочуть пхати той автобус. Ми їм так допекли, ви собі представити не можете. Пане Капелюсі, скажіть, що ви думаєте е, по цьому приводу?
А що делать?
Що це стало?
Щось і стало, не заводиться маршрутка.
А там кролик є?
Є, не кролик.
Опа! Опа! О!
Ну його нахуй, бачив фокус?
Пацани, ви бачите? Він никає у вас лимони.
Фокус, блядь.
Опа! Ні, а то подарок такий має бути.
Тихо, сюди.
Що сюди? Ти хочеш, щоб я знімав ваші сраки, чи що?
Тримай, Володя.
Та я оператор.
Ти бачив?
Я оператор, я і в Африці оператор. Андрій, скажи щось.
Що тобі сказати?
Що ти думаєш на рахунок того всього? Тільки не кажи піздець, бо то вже...
Total боєбізм, блядь,
Та то ні,
О, я ще сказав, а ви що скажете?
понимаешь? Долбоебизм, я тобі вже кажу.
То просто...
Без коментарів.
А звідки ви є?
Ми хацапетовка.
З Радивилова?
Хацапетовка.
А ми з Радехова.
Все! Газу, отець!
То, коротше, гаїшник. Каже, а ну, психа нахуй.
Передачу виключи, чи що?
А він не знає, що таке передача.
Давай, газу, ну! Напрягли!
Дядько Петро, наш шофер, безбожно бухав три дні, поламав маршрутку, в маршрутці купа кубаси, маршрутка обригана, але то нічого.
Передачу зніми!
Головне, щоб їхала. Трохи пхаємо, трохи їдемо, але пішки ми не йдемо. Пан Андрій, як у вас справа?
Заї... е, дуже, дуже...
Заї дуже.
Заї... Заї... дуже далеко заїдемо. Я, я там мав на
Далеко. Пан Іван, скажіть щось, будь ласка. Ви красномовна у нас людина, гарні зуби у вас.
Дякую. Дякую, я в кролика поблячив.
Скажіть щось.
Ну, що я можу сказати про цю ситуацію?
Скажи щось.
Е, мені досить неприємно пхати того вонючого, смердючого буса вулика.
Вулика. <laughs>
Але, блядь, той тип мені сподобався в капелюсі. Він, вообще...
Він лимона вкрав.
Він лимона вкрав. Е, розумієте, нікуди та машина не поїде.
Газуй! Газуй!
Щось пиркає, щось, щось, щось. Будь ласка, скажіть, що ви думаєте на рахунок цього всього?
Шофера поміняти треба, що.
Шофер, шофер бухав безбожно два дні.
Маршрутки!
Шофер віддихнув, казав, йому насрати. Він хоче, він просто хоче лишатися тут, то намисно він так
Нехай накат набере.
Бо, бо багато горілки просто лишилось.
зробив. То так і буде зараз. <laughs> Того вулика. Ви в оренду скутерів не здаєте час? Ні. Ще раз.
Та ну його нахуй!
Е, то герой України. Вибачте, вибачте, пане. Як вас звати? Як вас звати? Як вас звати?
Мене Янукович Петро Володимирович.
Ні, тільки чесно. Я думаю, що Володимирович, я не буду брати вас. А скажіть щось, щось смішне.
А.
Янукович смішне щось говорить.
Смішне не скажу. Заїбало воно мене, я тобі скажу. А як ти Я герой.
Але ви герой.
Писався на такий двіж.
Ви найбільше хочете пхати під ту машину. Дивіться, ніхто, ніхто.
Давай, газу!
А Янукович Петро хоче пхати.
Передачу включай! Е!
Та куда, блядь, ви що, гоните?
О!
Ти гониш, дід, блядь?
Пхаємо донизу.
Сьогодні голе пать.
Якщо видно на відео, там спуск страшний. Що ви скажете на рахунок цього? Та, підпалити треба, правда? Дрова нарубали люди, музика грає. А вони пхають, а в салоні немає нікого. Що ви скажете на рахунок цього? Ми не можемо заїхати. Ну як, ми, вони не можуть.
А дядько Петро де?
Дядько Петро, <laughs> дядько Петро, він не вигрібає.
Він не робить, так? Він сьогодні не працює, так?
Так, він, він щось не може. Так.
Дядько Петро сьогодні не працює.
Дядько Петро не працює, а значить люди не йдуть додому.
Дядько, йдемо ви.
Дядько Петро, скажіть щось.
Ідіть випийте і не мучитеся. Поставте її нахуй в ліс, блядь, і буде добре.
Зранку прийдемо, заберемо ручку і.
Зараз я вчіплю на Ауді, на буксир і завезу вас додому.
Я зайду ту маршрутку, виїбу і хуй.
Дядько Петро, але як, ви віддихнули трохи?
Віддихну.
О, дядько Петро віддихнув, решта все хуйня. <laughs> Хлопці, ви віддихнули чи ні? О, бля. Володя.
Віддихнули, звичайно.
Точно? Лудік, скажи мені. Скажи мені, як тобі спалося? А що ви матюкаєтесь так своє, не розумію?
Христопід.
So beautiful? Yeah. Oh, yeah. Unbelievable. Така спеціальна машина.
Переживайте, що ми заведемо.
Саме заєбіше ми підпхали до музики, блядь.
Хлопці, значить, треба... Козир програми Unite не пхав, бо то не може, він зараз почне пхати, то машина зразу буде знизу.
Я впхав.
Самий сильний, покажи біцуху.
О, блядь, пиздец.
Покажи цицьку. Зніми штани.
Та?
<laughs>
А тут є якийсь бусик? Та тут все є. Їдемо додому, їдемо додому, бо в мене вдома червоний кнопка.
Андрій, rap is life, да?
Реп, рок. Я вважаю рок.
Гарно музика грає.
Life is unbelievable. Е, Іван Маріуш Пердуновський. Е, ну, всяко, всяко було вночі, вони спали разом. Всяке буває. То нічого. Іван казав, що то раз в житті можна. <laughs> Андрій довольний, ну а що йому? Я Андрій... <laughs> Все, успокоїлися. Опа, ой, перепрошую.
Опа, тітку.
Е, ми завершуємо наше відео. Коли маршрутка заведеться, <laughs> почнемо знову знімати.